Ходив до дівчини, та я находився, а що ж мені з того ходу, й коли мене вженився. А я ходив до дівчини, а я ходив, ходив, аж доки ще у дівчині червак не заплодив. А як зачав дівчині червак уживати, тоді зачав дівчину покидати. Як зачав червачок дівчині вживати, тоді зачав Женько дівчину, дівче покидати. Там. Ой, Марія, забавія, забавила з мене, там на горі сивий коник чекає на мене. Ой, Марись, каже, Марись, кому рибку вариш, варю тобі, мій миленький, бо ти мій товариш. Ой, я свому й миленькому й вечеру зварила, а дві грушки, три галушки ходаком накрила. А дві грушки, три галушки ходаком накрила, аби муха не влетіла, та й сі не втопила. Ой, дідуню, й дідунику, та я твоя бабка, не бий мене в головочку, аби була гладка. Ой, дідуню, й дідунику, я твоя бабина, ти на мене не полізеш, бо я не драбина. Сидить дідо і на пече, баба на припічку, дідо бабі й показує свою дзигарничку. Такі вже такі, такі вже такі втривали. Ай нікому і так не добре, як моїй бабині, сидить собі на пече, а то то в торбині.